Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття. І сьогодні ми з вами будемо подорожувати до іграшкового магазину. Один, два, три. Почали. Ось ми з вами у магазині. Подивіться, який він великий, світлий, просторий, як багато в ньому поличок і як багато у ньому іграшок. Дітки, подивіться, а скільки тут іграшок? Багато, так, молодці. Дітки, а чи знаєте ви, з яких матеріалів виготовляють іграшки? Вони можуть бути різними: з пластмаси, дерева, заліза, гумові. Багато людей працює, щоб ви могли гратися такими різними іграшками. Дітки, а ви знаєте, як треба поводитися з іграшками? Іграшки можна ламати? Ні. Іграшками треба ділитися і разом гратися, а потім їх складати на свої місця. Дітки, а подивіться, будь ласка, на поличку. А давайте ми з вами зараз порахуємо іграшки. Скільки кубиків на поличці? Один, два, три. Так, молодці, три кубики. А ведмедиків? Один, два. Теж молодці, два ведмедика. А пірамідок? Один, два. Молодці. А зараз будьте уважні. А скільки машинок на полички? Одна. Молодці. А давайте порахуємо, а скільки у нас поличок? Одна, дві, три. Тож у нас три поличці і на ній дуже багато іграшок. Молодці, дітки! Тож ми з вами сьогодні дізнались, що іграшки продаються у магазині. Їх дуже багато. З ними дуже весело, цікаво грати усім діткам.
Дітки, ми молодці з вами, гарно попрацювали. А зараз пропоную порухатися під веселу руханку.
Час збиратись на прогулянку. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди. На прогулянку іду будь-яку погоду. Друзів там зустріну я. Весело пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Весело пригоди. Весело на вулиці, сонечко нам світить, завжди на прогулянці шаленіють діти. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди.
Наше заняття підійшло до кінця. До побачення! Bye-bye!